Мастер 3 приїхав з помилкою витрата вимірювач повітря. Було дві помилки спорадичних. Почав розбиратися, потягнув за дроти, ну і в принципі по одному вони всі відвалилися від свого роз'єму. А чого відвалилися? Тому що на роз'ємі, далі за роз'ємом йде ось така трубка, і вона має ось такий фіксатор. Цей фіксатор повинен кріпитися на повітряному фільтрі, щоб дріт під своєю вагою просто висів. Тобто, щоб він, мотор у нас вібрує, і щоб весь дріт не вібрував на роз'ємі, повинен бути фіксатор. Коли міняють повітряний фільтр, цей фіксатор заважає, його зазвичай знімають. І інколи буває, що машина приїжджає і просто дріт висить. Ну, тут так само сталося, він висів, просто відламався від роз'єму. Тому ще раз наголошую, що все, що в машині тримається на яких стяжках, тримачах, ну, от, наприклад, все повинно так і залишатися, тому що це все прораховано, де як повинно йти, і де як повинно вібрувати чи мати якийсь вільний рух на дротах. Тому зараз тут просто міняємо роз'єм, 4 нових мами, це ремонтуємо та збираємо. Поремонтували дроти, поставили взагалі новий роз'єм, щоб там не морочитися з обжимом мам. Взяли просто новий роз'єм вже з дротами. Дроти заховали в трубку. Про що хотів сказати? Про захист дротів, коли хтось робить або розплітає гофру, а потім заплітає назад. Дуже часто просто замотують кінець гофри, замотують ізолентою. І що відбувається? Коли рухається дріт, він тре об кінець гофри і перетирає в цьому місці. Дуже часто така є по багатьом виробниках. Але деякі виробники, коли замотують жгути, спочатку роблять тут 3, 4, 5 обертів, потім насувають сюди гофру, а потім вже обматують. Що відбувається? В такому випадку гофра завжди якби по центру стоїть, і вона кінцями не доторкається до дротів, не перетирає її. Після цього, і коли там вже подмотають, можна там захистити кінець гофри, але в принципі В цьому немає сенсу, тому що гофра розрізна, все рівно туди попадає волога, пісок. Тут головне, щоб вона по краях не терлася. Коротше, замотуємо, підключаємо, дивимось помилки, тремо та, думаю, відпускаємо машину. Тут ще була проблема, що тут стоїть клапан, відламало кріплення, але до електрики немає відношення. Зараз там підваримо кріплення та все назад зберемо. Так, Мастер 3. Приїхав така помилка. Ланцюг забору повітря. Виход сигналу за верхню межу. Зараз подивимося, що тут по параметрах. Що взагалі у нас показує витрата вимірювач повітря. Зараз подивимося, що він нам буде малювати. Так, він намалює 50 кг, в принципі, більш-менш, ну, краще б 52 там було, ну, в принципі, він живий. Зараз будемо шукати, скоріше за все, дирку на впускі за допомогою димогенератора. Так, продовжуємо Мастер 3. Дроти тут поремонтували на витратовимірювач повітря. Машинка поїхала, але повернулася з помилкою по тому, що цеп забору воздуха, як вона там звучить, вихід сигналу за верхній предел. Підключили димогенератор і починаємо дути. І ось у нас там знизу, не знаю, з камерою тут важко її передати. Коротше, у нас там знизу звідкилясь десь щось є. Скоріше за все, що десь або дирка в інтеркулері, або щось там з патрубками. Коротше, воно тут уже зверху, тут вже чат пішов. Коротше, аж зверху поперло.
Так, зараз знизу там подивимося, що там до чого. Так, що ми тут знизу бачимо? Ми бачимо тут ось таку диру в інтеркулері, через яку валить дим. Щось тут знизу хтось його трошки угадав. Ну, коротше, тут ремонт інтеркулера. Так, ну коротше, там дирка в інтеркулері. Світить нам його заміна. Не знаю, ми це будемо робити чи до механіків поїде, тому що машинка висока, до нас не зайде. Скоріше за все. Ось так буває.